Ювілею рідної школи, нашим вчителям, випускникам та учням ми присвячуємо це свято. Ми сьогодні іменинники. З днем народженням тебе, рідна школа! 50 літ. Багато це чи мало? Що було позаду і що чекає попереду? Яка ти школа? З чого починала своє існування? Що було і є цікавого у твоєму житті? Про що ти мрієш і на що сподіваєшся? Давайте повернемось до історії, адже саме вона дасть нам відповіді на ці запитання. Як все починалось? Окремою сторінкою в історію міста Жидачева увійшла музична школа. В 1961 році за клопотанням районної влади і особисто заввідділом культури пана Марка Бурмістрова було отримано дозвіл Львівського обласного управління культури на відкриття музичної школи «Семирічки» з контингентом 60 учнів. Директором школи було призначено Петра Михайловича Бучковського. Молодий, енергійний, завзятий, сповнений бажання працювати, який з першого погляду став улюбленцем усього колективу. І після цього не вірити в кохання з першого погляду? Але жарти жартами, а саме він започаткував ідеї, традиції, якими сьогодні живе наша школа. Він не лише був мудрим та порядним керівником, досвідченим педагогом, але й по-батьківськи хорошою людиною. Петро Бучковський зі своїми первістками, з учнівськими колективами, з першим випуском школи. А зараз цей сивочолий чоловік перебуває на заслуженому відпочинку, але душею і серцем він завжди з нами. Напевно, світлини мають магічну і пророчу силу, бо волею випадку на ній зібралися всі майбутні директори і заучі. Перший директор Петро Бучковський, Другий Володимир Ващенко, третій Євген Кіцун, четвертий Зиновій Кухар. І заучі світлої пам'яті Тадей Гарабцю, світлої пам'яті Іван Солопенко і нині діючий Ігор Пшик. Перші звуки, перші ноти чарівного кларнету. Викладач світлої пам'яті Євген Кіцун і світлої пам'яті учень-випускник школи і прекрасний викладач і музикант Євген Людкевич. Урок по класу труби проводить ще зовсім молодий, завзятий і натхненний Ігор Пшик. Скільки нот за роки складено в акорди, гами, інтервали цим синьооким молодим музикантом, а нині майстром хорового мистецтва Михайлом Малюсом. Світлої пам'яті наш викладач по класу акордеона Іван Солопенко зі своїми талановитими учнями Мирославом Флюдом і Вірою Волошин. Перший дитячий оркестр народних інструментів. Учнівський духовий оркестр. Ансамбль баяністів учнів музичної школи. Молоді, запальні, творчі викладачі школи завжди були учасниками всіх міських свят і подій. Люда Пріщенко, Марія Гирій, Микола Пащенко, Орися Гарабцьо, Оксана Пастернак, Оксана Кулик, Михайло Малюс. Скільки років місто переповнювали звуки духового оркестру під керівництвом Ігора Пшика. Крокуючи поряд, викладачі і учні були окрасою кожного свята. Як це було давно і недавно. Парк Гагаріна для тих, хто пам'ятає, і виступ нашого духового оркестру на всіх концертах міста. Наша сила і гордість, прекрасні легені, прекрасні музиканти, чоловічий вокальний ансамбль. Володимир Кузишин, Ігор Устрицький, Ярема Климкович, Богдан Карачевський, Ігор Данилишин, Євген Людкевич, Ігор Пшик, Михайло Малюс.
Хор викладачів музичної школи, яка сьогодні святкує ювілей. Історія продовжується, і, може, завтра настане твій час, сьогоднішній учню, вписати в неї своє ім'я. Хочеться вірити, що наша школа переживе ще не один ювілей. Всі хороші справи, зроблені поколіннями, це дороговказ для наступників.